Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні двадцять восьме серпня двадцять третього року, і ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося на моєму невеличкому винограднику міста Полтава, Україна. Хотів би вам запропонувати для огляду гібридну форму від Бурдака Олександра Васильовича під назвою Кольє імператриці. Щеплення було зроблено в тому році на цьому кущу. Це перші сигнальні гроночки, невеличкі гроночки. Тут є там грам двісті гроночка, тут грам п'ятсот, мабуть. Але зверніть увагу, який привабливий вигляд мають ці ягідки. Ягодки тут десь приблизно дванадцять-п'ятнадцять грамів. Е, така форма цікава в неї, як грушка, мабуть. Доволі цікава, раннього сроку достигання. Зараз ми скоштуємо її. Ось дивіться, рожевий колір такий. Ну, він не темніє. Вона вже тиждень висить і колір не темніє. Соковита ягіда, соковита. Ось зверніть увагу, кісточка вже потемніла. Володимира, попробуйте, скоштуйте, що ви скажете по смаку. Бо я сам ще не куштував, чесно кажучи.
Смачна, дуже смачна. Мені подобається такий смак. Чуть-чуть кисленька, чуть-чуть солоденька. От, не просто, як є там солодке таке, що й в рот не візьмеш. А тут смачна ягода. От.
Консистенція, на мій погляд, м'ясиста, соковита, да, така.
Соковита, да, сок такий приємний і сік такий бриже. От. Дуже смачна і гарна на вигляд. Так що достойна форма для вирощування.
Будемо наблюдати, на наступний рік буде запас старої деревини, і у нас є такі сподівання, що вона проявить себе з найкращого боку. Ягідка не тріщить, колір не тіряє, сроки ранні, судячи по смаковим властивостям на даний час. Тобто будемо наблюдати.
Так, займатися будемо спостереженням. От, подивимося, що вона видасть в наступному році. Дякую, Олександр, що показав таку гарну, цікаву грону. От, цікаве забарвлення. От, форма ягоди також приваблива. От, достатньо рідкісна в виді, вигляді такої грушки. От. Ну, а далі подивимося, що воно буде далі. На цьому все. Так.
Так.
Дякую за те, що показав таку красу. Всіх, всім дякую за увагу, всім здоров'я, мирного неба над головою, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
До побачення.